Служба безпеки України спільно з Національною поліцією провели масштабну спецоперацію, спрямовану на перекриття каналів незаконного обігу зброї та боєприпасів у Полтавській області. У результаті оперативних заходів було викрито групу осіб, які займалися незаконним виготовленням, відновленням та продажею трофейної зброї.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією запобігли новим спробам нелегального збуту зброї та боєприпасів у Полтавській області.
Особливо небезпечною знахідкою стала майстерня, у якій здійснювали ремонт та модифікацію пошкодженої зброї, привезеної з зони бойових дій.
За результатами комплексних заходів проведено десятки обшуків та знайдено зброярню для відновлення, виготовлення та модернізації трофейних засобів ураження. Серед вилученого у фігурантів кулемети, автомати, снайперська гвинтівка, гранати та набої різного калібру.
Так, один із фігурантів, мешканець Полтавського району, облаштував у своєму будинку підпільну зброярню, де ремонтував трофейну зброю, куплену через інтернет, і продавав її на чорному ринку, використовуючи конспірацію та поштові сервіси. Інший раніше судимий мешканець Полтавського району створив канал збуту зброї, залучивши до цієї діяльності неповнолітню спільницю. У межах спецоперації трьом фігурантам оголошено про підозру.
За викритими фактами трьом зловмисникам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 28, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Усі вилучені бойові засоби після завершення слідчих дій будуть передані на потреби Збройних сил України. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.